Як отримати перемогу? Яка вона омріяна Україна? Трамп, замах на нього і українські перспективи, а також огляд останніх подій, хто чекає моєї думки, моїх оцінок. Отже, друзі, на ваші звернення вирішив більш детально окреслити своє бачення перемоги України. Щоб не кожному в особисте, роблю це публічно і ділюся своїм баченням, як можна отримати перемогу, яка можлива перемога України і що для цього треба зробити. Ну, я думаю, що лише райдужні фантазери можуть ще знаходитися в інформаційній бульбашці, яку створила ця брехлива недолуга влада в частині повернення до кордонів дев'яносто першого року. Ми розуміємо, що це може статися, але це буде скоріше чудо без врахування сьогоднішніх обставин. Тяжка виснажлива війна, вона однозначно не буде на користь України, і нею скористається ворог, який значно сильніший, потужніший в економічному і військовому плані, якою є Рашка на сьогодні. Що ж потрібно зробити? Я є і залишаюся прихильником взяття паузи, досягнення перемир'я будь-яким шляхом, зробивши навіть один крок назад для того, щоб стати в майбутньому сильнішим. Треба чітко усвідомлювати, і я це розумію, що з цією владою ми не зможемо отримати не тільки перемоги, а й стійкого довготривалого миру. Тому треба взяти паузу на рік-два, щоб змінити у мирний спосіб цю владу без потрясіння, провести демократичні вибори і у владу привести тих людей, жертовних патріотів, які зможуть зламати химерну надбудову паразитарну, якою зараз стала наша влада, змінити всі взаємовідносини в державі, запустити ринкові механізми, розв'язавши руки і недолугі регуляції, щоб бізнес, бізнес-ініціатива підняла економіку, як це вже ми неодноразово бачили в частині пориву українського суспільства в перші дні, тижні, місяці повномасштабного вторгнення. Тому це цілком ймовірно і реально. Всі ці закиди і м, протилежні оцінки, що Росія теж не буде чекати, ну це все зрозуміло, друзі. Я навіть не хочу на це звертати увагу, але я чую цю кальку влади, що цього не можна робити, тому що Росія буде набирати сил. Ну якщо ми, звісно, збираємося стояти на місці, нічого не робити, не міняти свою, свою владу, не притягувати до відповідальності нікого, то тоді справді, ну, у нас варіанту взагалі ніякого нема, окрім здаватися на милість безжалісному ворогу. Але я вбачаю в паузі можливість до збереження української державності і можливість для досягнення в майбутньому позиції повернення територій, чи дипломатично, чи, можливо, і військовим шляхом, тоді, коли ми станемо вже потужні і зможемо у військовий спосіб самостійно, а не без краплинної допомоги Заходу, проводити військові дії. На сьогоднішній день це справді немає таких можливостей. Я розумію владу. Влада, звичайно, звичайно, буде триматися за війну, тому що це єдиний спосіб зараз їй залишитися у владних важелях. І якщо хтось там пише мені, я не буду називати прізвищ друзів, до речі, знайомих, які мені кажуть, що ні, потім розберемося після війни, е- у цих товаришів є ці ілюзії, ну це, це просто, ви знаєте, не хочу вас образити, друзі, колеги, ну але це ж наївно. Скажіть, будь ласка, наведіть мені приклад, кого влада когось колись притягнула до відповідальності. Ви зараз говорите мені в особисте, пишете, що не треба розхитувати човен, не треба піднімати ці питання, а я вважаю, що саме зараз час піднімати питання Чонгару. Чи ви думаєте, потім хтось ці питання буде розглядати? Я приведу приклад, от два варіанти, які там ймовірність, різна ймовірність, два варіанти. Ми перемагаємо, виходимо на кордон дев'яносто першого року, стається таке чудо, Рашка розпадається, ми виходимо на кордон дев'яносто першого року. Та перемога, яку нам подавали. Зараз уже дещо йде, йдуть поступки, і Зеленський і його адміністрація говорить про те, що вже втримання території, не захоплення Києва, вони міняють риторику, ну, в черговий раз вводячи нас в оману. Але, допустимо, цей варіант і другий варіант, коли ми програємо. Скажімо, в першому варіанту, коли виграє Володимир Зеленський на чолі з державою України, хтось буде мати претензії до Володимира Зеленського, до його оточення про зруйнований Чонгар, про знищений Маріуполь, про сотні тисяч вбитих, про десятки тисяч втрачених діточок України, які не змогли виїхати вчасно, бо не були попереджені. Хто задасть питання Зеленському? Та його зразу шельмують. Зараз за такі запитання тебе викликають у Службу безпеки, Служба безпеки на вас е, маштрує справи. Коли буде перемога, та ви що? Головним переможцем буде Володимир Зеленський і його команда. Ні, не ви, бійці на фронті, ні, не ви, волонтери, ні ви, не ви підприємці, які віддають свою копійку разом з токарями, вчителями, лікарями у вигляді допомоги донати влади. Ні, переможцем буде взаєм... всесвітньо визнаним Володимир Зеленський. І ніхто не зможе задати йому запитання. І зараз немає ніякого покарання голові Служби безпеки за Наумова і інших. Тому ніхто після перемоги, якщо вона буде, дай Боже, щоб вона була, але це скоріше чудо, ніхто після перемоги не задасть таких запитань Володимиру Зеленському і оточенню. Вони будуть купатися в лаврах. Другий варіант. Ми програємо. Не дай Боже, звичайно. Програємо, і москалі захоплюють Україну. Хтось буде задавати питання Зеленському і його оточенню? Ні, вони втікнуть з країни. І те, що він не втік в перші дні повномасштабного вторгнення, це тільки тому, що, давайте будемо свідомими, тільки тому, що бої не відбувалися на вулицях міста Києва. Вони були на околицях Києва. А, до речі, за те, що е, генерал Кривонос привів м, добровольців у Жуляни і зробив все, щоб була непридатна злітна смуга, так на нього зараз відкрили справи. А для чого тримали злітну смугу на Жулянах? А чи для того, щоб спецрейс міг в будь-який момент виліти? Так, так само і виходили поїзди. Тому заслугу це закидувати не треба. Зараз саме час запитувати і зараз саме час наводити лад. Але цього не робиться, не відбувається, тому єдиний варіант – зміна влади, притягнення до відповідальності всіх тих, хто привів до війни, всіх тих, хто брехав всі ці попередні роки, що все буде добре, нужно просто перестати стріляти, розмінувати двадцять чи скільки ділянок. І тільки покаравши винних, ми маємо шанс на видозміну і шанс на довготривалий мир у майбутньому, а можливо і остаточну перемогу впродовж декількох десятиліть. Як це зробили, наприклад, ізраїльтяни, коли в свій час євреї пішли з Єгипту, бачите, тисячу років походили, зараз відновили свою державу і дуже себе впевнено почувають не тільки на території Ізраїля, а й по всьому світу. Тому, друзі, перемога, вона напряму і мир напряму залежить від перемир'я. Якщо у нас буде перемир'я, то буде і можливість мирного існування. Якщо не буде, то величезною ймовірністю ми втратимо ще більше територій, ще більше життів і можемо втратити остаточно країну. До речі, друзі, вибачте, що перервусь, хочу заакцентувати увагу, хто поділяє мої думки і оцінки, то прошу поширити це відео. І дуже прошу, важливо мені, щоб ви на Ютубі особливо відмічали теми, які я піднімаю, чи вподобайкою, лайком вверх, чи негативом, щоб я знав, чи варто продовжити мені дискусію на цю тему і висвітлювати свої точки зору і оцінки. Тому чекаю від вас реакції, просто викажіть навіть негативну, але реакцію, чи коментарем, чи вподобайкою того чи іншого вигляду. Отже, що ще нам треба зробити в перемогу? В перемозі нам треба, для того, щоб отримати перемогу, в перемозі ми повинні подати перспективи українському народу, щоб кожен українець розумів, а що ж його чекає після перемоги. Тобто після перемоги чи після збереження навіть існуючої території його очікують ті самі корупціонери, ті самі самі схеми, той самий ДТЕК з Ахметовим, який купляє найдорожчі віллі, вілли у Франції, ті самі корупційні схеми, Роттердам Плюс і так далі, тому подібне. Що чекає в майбутньому українців? Що їх очікує?
Щось зміниться чи ні? Чи буде єдина зміна ще в тому, що нам везуть бангладешців, чи, вибачте, без образку, чи непальців, для того, щоб вони покірно більше працювали, бо нам зараз розказують, що українців буде не вистачати для відновлення. Що чекає українців потім? А будуть видозміни? А які ж видозміни? Чому вони зараз не декларуються? В чому будуть видозміни? Судова система стане краще, право власності буде захищеніше, демократія. Може, в майбутньому буде зміни внесено в Конституцію, в інші закони, щоб не можна було так свавільно обмежувати право вибору, право переміщення кожному громадянину. Чи нашим дітям ми маємо залишити у спадок, як перемогу, можливість для наступного президента при будь-якій загрозі обмежити право переміщення наших дітей чи онуків? Чи обмеження права вибору, йти йому воювати чи не йти з урахуванням його обставин, чи розраховувати на те, що будуть силою як кріпака гнати. Знаєте, зараз дуже багато говорять Україна, Україна, посилаються на класиків, на батьків України, та, на Шевченка, на Франка, на Лесю Українку, які омріяли, які виплекували своєю творчістю, як і український народ, Україну. А що ж таке Україна? Адже ми Україну фактично мали із Радянського Союзу, ми українили державу, Українська С Р С Р, вона навіть входила в ООН. Три держави з Радянського Союзу входили в ООН. Це Росія, Україна, Білорусь. Ми мали державу, представницьку Україну. Ми мали навіть українську мову в Українській С Р С Р, так? Спілкувалися українською мовою, мали українські книги. То чи була ця Україна? Україною, тою, якою хотів бачити Україну в майбутньому Шевченко, Франко, Леся Українка. А сьогоднішня Україна, скажіть мені, будь ласка, це та Україна, яку омріяли свого часу ці постаті, потужні постаті українських традицій, культур, культури Шевченко, Франка? Це таку Україну вони мріяли, щоб країна мала назву Україна, знаходилась на мапі, от саме так Шевченко хотів. Але українці навіть до війни не відчували себе тут комфортно, не відчували захищено, не відчували безпечно і не відчували тут перспектив. І хотіли в більшості своїй знайти краще місце під сонцем. Наче ж мали Україну. А чи хотів мати Україну Тарас Шевченко, яку очолювати буде не українець? Чи хотів він мати можновладців з ізраїльськими і іншими паспортами, які очолюють Україну і нею керують? Дуже багато запитань, друзі. Так от дуже важливо, для перемоги, для мобілізації ми повинні викристалізувати чіткі маркери, що ми отримаємо по факту. Бо якщо ми отримаємо по факту територію з назва Україна, де будуть панувати не українці, а всі українці будуть кріпаками, залежними без прав і свобод, То, ви знаєте, це не та Україна, за яку я готовий боротися. І це не та Україна, яку я хочу лишити своїм дітям. Я не хочу, щоб мої діти зростали і мої онуки на такій території, де якийсь пан, чи навіть не пан. Я от маю зараз дискусію з одною людиною, з підприємцем, до речі, яким знайомий, не буду називати його прізвище, щоб не виглядати трошки таким невихованим. Але ми маємо з ним дискусію у нього на сторінці, коли він вважає, що всі повинні воювати, тому що він пішов добровольцем. І всі повинні як один піти воювати, тому що він так вважає. Тобто він пішов добровольцем, а всіх силом, всіх інших готовий гнати силою. І поплюжить, і обзиває, і так далі і тому подібне. Мені прикро, що серед підприємської спільноти навіть такі є, є товариші. Тобто насилля ніколи ні до чого доброго не приведе. Вбивши одного дракона, ми породимо нового. Ми вже зараз на сьогоднішній день маємо фактично тоталітарну диктатуру. Я вже на сьогоднішній день не можу повернутися в Україну. Бо якщо я повернусь в Україну, мене посадять у в'язницю. Не в в'язницю, вибачаюсь, в камеру попереднього е- утримання. І будуть вести слідство. А я не Червінський, не заслужений військовий, не Дудін, не Саакашвілі, не Навальний. Якщо навіть вийдуть за, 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 за мене на суд підприємці, то їх назвуть там рашистськими ПСО, запакують так само у в'язницю. А при сьогоднішніх в'язницях, відео теж всі бачили, що відбувається, як там знущаються, то вони там згноять. І такий спосіб влада мене вичавила з держави Україна і поставила мене на виборі. Або я повертаюся, мене запроторять, обмежать моє існування фактично, нанесуть шкоду моєму здоров'ю, або залишайся поза Україною і виживай, як знаєш. А виживати мені важко, тому що в мене в Україні був бізнес, який зараз я вимушено закрив, я закрив свого ФОПа. Коли почалися ці проблеми, я закрив свого ФОПа. А в мене там нереалізовані залишки фурнітури, профілю. А це кошти, які я колись заробив і вклав в це. У мене там батько, інвалід першої групи, який потребує допомоги. І хоч я там дистанційно якось намагаюся вирішити це питання за рахунок рідних, близьких, я був його головною опорою. Я його отримував і підтримував. Але владарям, які очолюють цю, цю, цю державу Україна, яка зараз називається гучно Україна, але не є Україною по, по факту, про який, який мали на увазі Шевченко, Франко і інші батьки українців. Ми не є тою Україною. Ні. Для ці можновладці генерують справи, запроторюють у в'язницю. І патріотів у в'язницях насправді сотні.
Багато прізвищ, хто хоче, загугліть, подивіться, під невидуманими причинами. Зараз пакують і військових, які пішли добровольцями, а зараз, попавши туди, в систему Ніпель не можуть вийти. І мені жаль цих людей. Коли говорять, що вони повернуться і наведуть лад, це неправда. Їх там зламають, понівечать, якщо не знищать. А багато хто, вибачте на слові, там скурвиться, як оцей мій колега, і вважає, що він там і всі повинні бути там. Тому що так має бути. Це совкова ментальність. Всі як один. Всі хворобу, всі форму і всі мають бути там. Чи ти маєш можливість, чи маєш бажання, неважливо. Я ж там і ти там повинен бути. Отака позиція. А чи зможемо з людьми з такою позицією ми отримати омріяну Україну з правами і свободами? Де українцю комфортно, де українцю безпечно, де українця є opportunity, можливості, де українці є перспективи, де є приватна власність непорушна. Я думаю, не можна. І от важливо, щоб ми це змінили. Інакше перемоги, інакше мирного співіснування з цивілізованим Заходом і з нецивілізованим Сходом у вигляді Рашки неможливо. Тому, друзі, дуже багато запитань. Мене питають, а чому ти не так не довіряєш військовим, яких повернеш, я багатьма спілкуюся. Є ті, які розуміють це, але вони надломлені. Я лежав з такими людьми в лікарні і з ними спілкувався. Вони покалічені, понівечені, їм самим треба зараз допомога. Їм треба отримати статус У Б Д, який їм не дають. Їм треба отримати ті кошти, які держава їм голос, голосно обіцяла. А вони це не отримують, у них немає соціального захисту. Їхні діти невідомо, чи завтра будуть мати буханку хліба. Звичайно, посіпак потужних воїнів, які бравадно зараз пакують підприємців і простих українців у вигляді Т Ц К в буси, ну тим роботу завжди знайдуть. Бачите, нові автозаки закупляли, кайданки, будуть розганяти. Ну, такі бравадно будуть марширувати на парадах. Але це дуже сумнівна перспектива для України. Дуже страшна перспектива для України. Страшна, якщо ми не змінимо її. Е, багато запитань теж мені пишуть. І знову таки закидають мені, чому я розгойдую човен. Чому я розгойдую човен, ти розумієш, ти працюєш на рашку. Не вважаю, що я працюю на рашку. Я не кажу здаватися, не кажу відступати. Я не кажу приходити військовим і робити військовий переворот. Цього не можна робити. Треба досягти перемир'я, провести демократичні вибори і привести до влади гідних людей. Ті, які не будуть брехати, ті, які будуть реально окреслювати картину українцям, щоб ті розуміли, що робити. Чи вимушено емігрувати, чи вимушено вивезати їх дітей, як стояти на сторожі і не літати в рожевих хмаринках. Але човен Я розхитую. Тільки який човен? Ви розумієте, що у нас різні човни з можновладцями, з олігархами? Ви розумієте, що ми, українці, в більшості своїй пливемо на старому, поюзаному, занедбаному човні з переписаною назвою. На ньому колись було написано Українська Ес Ер Ес Ер, зараз замалювали такою фарбою, включіть фантазію, написали Україна. Це старий, старий корабель, побудований на початку дев'ятнадцятого століття Радянським Союзом. Він прогнив, він вже непридатний, він розвалюється. Мало того, його продовжують допилювати на металобрухт, красти, тягнути, розтягувати, використовувати його для того, щоб заробити. А використовують його хто? Наші можновладці, владарі, які зараз під броню, до яких чомусь у більшості військових запитань нема. Так само, як нема запитань до заброньованих мінтів, які фактично мінтами залишилися, хоча називаються зараз поліцією, до ес бе ушників, для прокуратури, до судів, до всіх тих, хто паразитував на українському суспільстві, паразитував на українському бюджеті. До них запитань у військових нема. У більшості військових, з якими я спілкуюся. Меншість військових розуміє, що там є проблема. А більшість, от навіть той колега мій, з яким ми ведемо дискусію, у нього питань до них немає, у них, до них все нормально. А от ухилянти той підприємець, який зараз не йде, не йде так, як він, добровольцем, отой ухилянт. Ні, не заброньований державний службовець, ні, не заброньований поліціянт, який під присягою і вміє користуватися зброєю. Всі мають бути там, а владарі то, то їх не чіпає. То ми потім розберемося, потім, пізніше. Так от ті владарі, якими начебто ви хочете розібрати пізніше, вони не з нами в човні. У нас той занедбаний човен перефарбованою назвою, назвою Україна, а у них свої яхти надсучасні. І вони від вас, від мене, від держави України незалежні. Вони будь-коли на своїй надсучасній, надкомфортній яхті, як із свого надсучасного, комфортного урядового крісла, вийдуть коли завгодно. І у них вже приготовлені ще такі самі гавані теплі за кордоном, нафаршировані, напаковані. І вони всі під броню. Ви розумієте, що у нас різні човни? Так, можливо, той човен, їхні ті човни, де сидять вони, їхні яхти, катамарани, я не знаю, що там завгодно. Може, їх треба розгойдувати, щоб ті щурі повипадали з тих теплих, комфортних місць? Я не розгойдую оцей занедбаний човен Україна. Бо нема що розгойдувати. Він на силу тримається на воді. Він ось-ось піде на дно. Його торпедують всі. І москалі з рашки, і прогризають внутрішні гниди у вигляді можновладців. Але я розгойдував і буду розгойдувати човни можновладців, на яких вони жирують, знахабніли остаточно. І вони заслуговують на це.
Тому, друзі, не треба мені писати, щоб я не розгойдував човен. Я ще раз кажу, я розгойдую човни щурів, паразитів, держиморд, яких треба виганяти, вичалювати з цієї країни. А взагалі ідеально притягнути до відповідальності, але в чому я дуже сумніваюся, тому що вони мають вільний виїзд з країни, вони під броню, і на відміну від інших, вони не обмежені в праві пересування і в праві вибору. Не всі мають таку, як я, можливість виїхати як перевізник, виїхати як волонтер, виїхати як опікун батька з інваліда першої групи. Такої можливості я знаю там невеликої кількості людей. А ще я міг виїхати як волонтер, тому що багато привозив волонтерські допомоги, ну то багато хто привозив. Але в більшості українців, і я не за себе зараз говорю, я не за себе переймаюся, я переймаюся за вас, що у вас такої можливості немає. У вас немає права вибору. І ви, в принципі, заручники і кріпаки. І мені від цього прикро і боляче. Тому що я вважаю, що право вашого вибору, право вільного переміщення, воно непорушне. І вам його дав Господь Бог. Так, я вільно пересуваюся. Але це вільне пересування не дало мені волі, тому що мені обмежили можливість повернутися зараз в Україну. Обмежили можливість бути на батьківщині. В рідній домівці, з рідними людьми, тим, які потребують мого догляду, з моїм батьком. Це біль і важкість, але цю біль я перетворюю зараз у зброю. Зброєю цією є моє слово, і я намагаюсь достукатись до вас, щоб ви усвідомили, переосмислили і теж рухалися в фарватері досягнення перемир'я для зміни цієї злочинної влади і приведення у владу справді прогресивних людей, з яким Україна розквітне. Отакі в мене бачення щодо перемоги, щодо України. Щодо останніх подій, ну, от підкреслю, що відмітьте вподобайками, подобається, не подобається мої думки, чи поділяєте, чи продовжувати надавати вам такі свої оцінки. І хочу, кому цікавить, бо теж дискусію ведеться зараз щодо Трампа. У мене немає ілюзій. Ви знаєте, і мені абсолютно байдуже, який буде президент Сполучених Штатів Америки. Я, слава Богу, чи не знаю, допоки я не є в Сполучених Штатах Америки. Звичайно, там в мене є рідні люди, я хотів би, щоб вони жили добре і гарно, але я на, на це не вплину, і я розглядаю президента Сполучених Штатів Америки з позиції його відношення до України, з позиції перспектив України з тим чи іншим президентом Сполучених Штатів Америки, тому що це ключовий наш партнер, який е, впливає на війну з східним агресором, з Рашкою, з москалями.
І Байден у цьому, як я бачу, це ймовірний шанс. Тільки підкреслюю, ймовірний шанс. Тому що з Байденом, ну ми вже всі побачили, що таке Байден. Ми побачили злитий ленд-ліз. Жодного озброєння, жодної навіть запчастини до літаків по ленд-лізу не відправлено. А це був потужний інструмент, згенерований, запущений республіканцями, пролобійований в тому числі Вікторією Спарц, на яку спустили всіх собак у вигляді своїх грантососів, яких куча в Україні. До речі, треба віддати належне демократам, вони розбудували потужну систему грантососів, які захищають всі, і зараз на цьому теж закцентую увагу. Пізніше, так от, Вікторія Спарц і інші республіканці протягнули цей ленд-ліз, демократи вимушено його підтримали, Байден вимушено підписав, але він нічого не дав. Так само Байден не вів повноцінні санкції проти Рашки, які би допомогли нам у війні. Сполучені Штати Америки продовжують співпрацю в космосі. Експорт телекомунікаційних технологій в Росію теж, наскільки мені відомо, не заборонено, а їх можна використовувати в зброї. Торгують агрохімією. Не збільшили видобуток нафти, що можна зробити в Америці купа законсервованих скважин, щоб обвалити ціну на енергоносії і послабити економіку Рашки. Ні, навіть не відключили свіфт для всіх банків. Для приватних банків Росії відключили, а для державних ні. А стільки було обіцяно. Фактично Байден казав нам так само неправду і брехав, як Зеленський. Він казав, що якщо ступить чобіт російського солдата на Україну, то він там покаже. Нічого не показав. Нас обмежують використання зброї, то можна робити, то не можна. Нам дають по капельки. Літаки еф шістнадцять вже до нас летять. Другий рік чи який там летять. Хімарси теж до нас їдуть, ніяк не доїдуть. А у нас є реалії. Пе пе о стає слабіше, а люди втомилися. І ті патріоти військові, які пішли, вони не залізні. Я розумію, що їх треба міняти. Але міняти не насильно погнаними кріпаками, а тими, хто все життя жив, нажив статки на державних посадах, накравши їх, то хай де тепер їх захищає. Разом з олігархами і так далі, тому подібне. З тими латифундистами, які мають десятки тисяч гектарів. Вони всі під броню. Тому Трамп – це шанс. Це така людина, до речі, якщо подивитися по першій його каденції, я наскільки читав пресу американську, він все, що обіцяв, все зробив. Стіну будувати почав, обмежив, позакривав ці програми, все зробив. Людина наче то, що говорить, то робить. Деталі не знаю, поправте мене в коментарях, якщо я не правий. Але він, Трамп, для нас шанс. Перевернути шахову доску, дош, дошку, на цій шаховій дошці знаходяться і фігури, якими є наші можновладці, які зажрались і знаходяться під прикриттям, яких визнає міжнародна спільнота і Сполучені Штати легітимними. Неважливо, скільки ви будете там писати, хто у нас легітимний, хто нелегітимний, хто узурпатор, то все до задниці.
Якщо його визнає Сполучені Штати Америки, президента чи прем'єр-міністра, чи Єрмака, у нас варіантів нема. То він легітимний. Тому Трамп може це все змінити. Не факт, ризики завжди є. Не сотворіть собі кумира. Так само, як і з Зеленським. Я мав надію, що ця людина змінить. Але я мав віру в його гасла, в його е, задекларовані позиції на виборах. А він виявився простим брехуном. Говорив одне, а зробив зовсім інше. Продовжує справу Порошенка знищувати спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Продовжує утиски демократії. Розказує казна що. Тому в сьогоднішніх реаліях Трамп – це можливість для того, щоб ситуація змінилась, щоб ми отримали перемир'я, щоб, щоб досягли перемир'я, а перемир'я нам потрібно для перемоги в майбутньому. Ризики є, але війну треба зупинити для того, щоб в майбутньому стати значно сильнішими, потужнішими, спроможнішими, якими, на жаль, не є на сьогоднішній день українці. Отака моя оцінка, друзі. Такі мої е, бачення перспектив. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає, не опускаємо руки. Тримаємо за, тримаємось за будь-яку можливість досягнення миру і спонукаємо, спонукаємо поширенням цього відео чи поширенням інших відео, в яких викриваємо недолугість, ну, неможливо, некомпетентність, а можливо і диверсійну діяльність сьогоднішніх владарів. Нам треба почати говорити правду, щоб змінити реалії. Спочатку було слово. Говоримо, а вода і камінь точить.